Напрямок «Razom Герої» розпочав свою роботу з перших днів широкомасштабного вторгнення. Нами здійснено більше 4,5 тисяч доставок на лінію фронту. Це у більше ніж 740 військових частин, шпиталів, підрозділів Нацполіції, Служби безпеки, прикордонників, ДСНС. Нами було доставлено більше 15 тисяч рацій, більше 200 ретрансляторів, більше 300 генераторів, більше 4 сотень безперебійних джерел живлення, більше 95 тисяч аптечок IFAK, більше 3 тисяч рюкзаків, більше 50 тисяч турнікетів КАТ, більше 20 тисяч сухих пайків, більше 150 автомобілів. Але до перемоги шлях важкий. Ми спільно будемо йти пліч-опліч, скільки буде потрібно. Слава Україні!
Ми зібрали чудову подію, щоб поговорити про наш проект «Razom Heroes», який допомагає солдатам на передовій. До нас приїхали багато військових, які розказали і подякували нам, розказали, як наша допомога допомагає їм рятувати життя воїнів на передовій, як ті гроші, які ми збираємо в Америці, як ті гроші, які наші донори надзвичайно щедрі надають нам, допомагають реально рятувати життя. Дякую всім, RAZOM до перемоги і слава Україні!